Кристал. Шалеграль. А ми через парк вниз. Без поспіху. Прогуляємось. Подивимось. На днях була історія, йду. Ну, знаєте, як буває, йду, загляну собі в телефон, йду через парк. До речі, відписував коментар, щоб довго не було чекати підписнику. А пані одна підходить і каже: «Молодой человек, а вот вы идете все в телефон, вы не видите этой красоты, этого Трускавца, вот вы в Трускавце, а не видите его красоты». Я розумію, що пані хотіла поговорити, але не буду я їй пояснювати, що хто-хто, а я красу цього Трускавця бачу. І не просто бачу, а даю можливість вам побачити красу парку Трускавецького, красу виконавців, зірок естради, які виступають в Трускавці, красу тих місць, які можна побачити в Трускавці, відвідати або поруч з Трускавцем. Цих всіх гір, водоспадів, оглядових майданчиків, красу доріг і доріжок, стежок. За красу природи я вже казав, та будь-яку красу. У нас канал про прекрасне. <laughs> Я от зараз, бачите, я вам розказую байки, а ви дивитесь на красу. Хто з смартфона, хто з планшета, хто з комп'ютера, а хто з великого телевізора. Є у нас і такі глядачі. А ми йдемо через весь парк. Ну, тобто ми поки що стартували, то якщо пощастить, то пройдемо через весь. <laughs> Якщо не пощастить, ви все побачите <laughs> самі. Що в Трускавці нового? Ну, магазин Траш мали відкривати 17 травня. Відкриття не було, відкриття перенесли на 31 травня. Ну, як зауважив слушно шановний пан Дімка Ісаєв, та все по-трускавецьки. Я теж от чомусь не сумнівався, що 17-го відкриття не буде, але думаю, схожу, подивлюсь. Мені завжди цікаво, а от ви знаєте, що 17-го не буде, або ви до кінця не впевнені, що 17-го не буде. Навіщо ви анонсуєте в себе на сайті, що 17-го буде відкриття? Ну, це той варіант, що а може ніхто не побачить, а може всі забудуть. Та звичайно, що всі забудуть. До 31 числа не думаю, що хтось згадає сильно за траш.
О, а тим часом ми підійшли до Юзі. До речі, хто як з Юзі п'є воду, не п'є. Я завжди люблю послухати, тут такі дискусії розгораються біля Юзі. Буває, одна пані стоїть, каже: да вы что, нельзя, мальчик вчера выпил, отравился, еле скорая откачала, а он выпил-то всего 20 миллилитров. А є історія, як одна пані каже: я училась во Львове, нам рассказывали в медицинском, гастроэнтеролог с 50-летним стажем рассказывала, что только эту Юзю здесь и можно пить. Она самая-самая полезная. Ну от я завжди хочу, щоб якась отака пані зустрілась перша з тою другою, одна з другою почала дискусію, бо тут завжди є дуже гарячі дискусії з приводу того, що з водою Юзя робити, чи пити, чи вмиватись. А якщо це, то обличчя мити, чи ноги теж можна. О, шеф колись жартував на тему не ноги, теж не знаю, та може бути по-різному. О, а далі ми йдемо, бачимо озерце. На озерці качка відпочиває, багатодітна качка і лебідь. Теж тут працівники парку стверджують, що лебідь охороняє качку і каченят охороняє. А наші підписники вже жартували, що качур, ну ось так, самець качки, отримав відстрочку як багатодітний батько і десь полетів до іншої качки. А ця тут вирощує дітей самостійно. Зараз каченят не дуже видно, десь вони поховані, але ви знаєте, що у нас є коротеньке відео, що це, де можна побачити качку з каченятами. Та, на цьому місці зазвичай жвава торгівля, зараз її нема. Можна купити якісь потрібні або непотрібні речі. Та, тут, наприклад, на днях продавали квіти по 100 гривень за букетик. Вгадайте назву квіт. Ну та, звичайно, це ті квіти, якими зараз всі ліси всіяні. Та. І парк. Парк дуже гарний, звичайно. Тут меандр потічка, хто не має можливості побачити в рибнику меандр річки Стрий. Там плюс-мінус так само, тільки масштабніше і гори ще видно. То тут видно меандр потічка. Такий вигін. Сподіваюся, всі правильно вгадали, конвалія квітка. Так?
Йдемо далі. Далі озерце. Ще одне має бути праворуч. Правда, цього озерця вже майже-майже не видно. Не скажу, що з озерцем сталося щось погане, але можливо так має бути, можливо його осушують перед тим, щоб як треба почистити. Важко сказати. Але колись воно було багатоводне, а зараз там води майже нема. А зайдемо ще раз подивимось на це озерце. Ну, там так від кристалу, дивіться, 6 хвилин 43 секунди. До бювету від кристалу йти 10 хвилин. Той, хто думає, що <laughs> від кристала до бювету далеко, помиляється. Це від бювету до кристала далеко. <laughs> Коли до гори йти, там вже і 15, і 20 хвилин дехто йде. А вниз іти хвилин 10. Озерце. А далі таке враження, білочка з'явилася. А підемо подивимось. Білочка — це good. Пан Олег, ви ж любите білочку? А тут і не одна.
Олечка, вона там горішок гризе.
А білочка взяла горішки, втекла на гору. Майданчик спортивний. Здорова Україна! Можна відскануватися і тренувати за правилами.